Для управління ендуро-мотоциклом потрібні спеціальні навики, які можна здобути при системних тренуваннях під наглядом досвідченого тренера. Але в Україні я не знайшов жодного такого спеціаліста. Тренери з мотокросу допомогли на певному етапі, поки не підійшов до екстремального ендуро, де є багато елементів тріалу. Далі прийшлось вчитись та працювати над собою самостійно, освоїти масу матеріалів – відео, книжки, методички. Нові елементи пробував та відшліфовував методом проб та помилок. Багато чому навчився на змаганнях з ендуро та кантрікросу, в яких успішно виступаю з дві тисячі восьмого року. Разом з цим я допомагав і своїм друзям вийти на більш якісний рівень в ендуро. Так з'явилася ідея створити першу в Україні школу ендуро чотириста сорок чотири Enduro School. Саме під цим номером я успішно виступив в своїх перших ендуро-перегонах. Якщо ви хочете отримувати задоволення від ендуро, обов'язково приходьте на тренування в чотириста сорок чотири Enduro School. Зараз є дуже популярною наша програма для новачків під назвою Kickstart. Вона дає можливість швидко, іноді навіть з нуля, освоїти основні навики управління мотоциклом ендуро. Навчання проводяться на різних локаціях, де вивчаються старти, гальмування, повороти, стрибки, підйоми та спуски, переїзд перешкод і багато іншого. Райдери швидко вчаться і в кінці курсу вже впевнено їдуть ті елементи, на які спочатку і страшно було дивитись.
Чого я сів на ендуро? Це нові враження, нові подорожі, нові знайомі, нові друзі, маса позитивних емоцій. Чого пішли до школи? Тому що щоб навчитися, набратися досвіду, тому що до того не, не каталися ні на мотоциклі, на жодних такій техніці. Дуже дякуємо Богдану Бацику за те, що організував, згуртував, підтримує цей рух взагалі ендуро. І взагалі вчить нових людей, пропагує той спорт. Будемо допомагати, розвиватися, прикладемо максимум зусиль. Щось, щось ми поможемо, щось підскажуть, щось ми покажемо. Тобто будемо працювати над помилками. Ну і дай Бог, хай школа розвивається, хай рух ендуро і мотокросу в тому числі так само розвивається. Побільше нових людей, побільше нових вражень, нових перемог. Бажаю всім відчути того драйву, відчути того адреналіну. І щоб всі були цілі, живі і здорові. Перш за все, за безпечне катання.
Це наше третє заняття. До того не їздили взагалі ні на яких мотоциклах ніколи. Богдан Бацик дуже нас підтягнув. Ми довольні. Хтось трохи краще, хтось трохи гірше, але все виходить. Ну, без його допомоги ми би, ми би не змогли осідлати того, того коня, бо дуже, дуже ще руки трусяться від нього.
Завжди вагався між чоперами і ендуро, але от коли прийшла пора купляти, все-таки якось душа потягнула в щось таке більш екстремальне, де можна повіджигати, нікому не заважаючи, розслабитись після важкого робочого офісного тижня. Мені пощастило знайти на просторах інтернету е, оголошення, що у Львові працює школа по навчанню їзді ендуро під назвою чотири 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 Enduro School. Я подзвонив до Богдана, поговорив з ним, він мені допоміг з вибором хорошого мотоцикла, з підбором екіпірування. І ось я вже сьогодні від'їздив восьме заняття. Мої навики по їзді мотоциклом надзвичайно просунулися, набагато краще себе і впевненіше почуваю, набагато більше задоволення отримую. І є величезне бажання займатися цим прекрасним видом спорту і далі.
Профірайдери, які планують брати участь в міжнародних змаганнях сто одинадцять мегаватт, Ерцберг Родео, Романьякс та багато інших, відпрацьовують спеціальну програму під назвою дабл ю ті ей. Також ми розробляємо додаткову програму фізичних тренувань та спеціального харчування. Кількість райдерів в нашій школі постійно збільшується.
Нарешті ми дочекалися снігу і почався цикл наших зимових тренувань. І зараз у нас відбувається прогресивний курс навчання в школі чотириста сорок чотири дабл ю ті ей. Найбільш прогресивна група, повні відморозки, яких навіть не лякає ні сніг, ні мороз. Всі хочуть газувати, сезон ендуро не закінчується.
Вперше на ендуро-мотоцикл я сів в вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Зі своїми друзями я тренуюсь в чотириста сорок чотири Enduro School. Е, досягаю е, рівня е, європейських змагань і хотів би виступати на міжнародній арені разом зі своїми друзями і товаришами по команді.
Ендуро – це для мене життя. Я здобув титул чемпіона України. В майбутньому планую вийти на міжнародну арену, і для цього я багато тренуюсь в школі чотириста сорок чотири Enduro School.
Хочете впевнено керувати мотоциклом під час туристичних поїздок чи, можливо, перемагати в змаганнях? Тоді вам до нас. Приєднуйтесь до наших тренувань. Пишіть та телефонуйте прямо зараз.